Ну що ж, трошки бур'янів, як ніколи в цьому році, але нічого, справимось та й приступаємо до збору урожаю червоних буряків. Дотримуємось термінів, які вказані на пачечці. Сіяли негритянку, буряк пізньостиглий і сіяли за термінами. Сіяли у п'ятому місяці та збираємо у дев'ятому, тобто у вересні. Буряки, значить, наші будуть солодкі. Треба слідкувати за тим, які вони ранні чи пізні, та й збирати їх відповідно до термінів. Буряки кругленькі, всередині червоненькі, взагалі непогані. Та ще й повинні бути солодкі, та ще й дуже, бо ми дотримувались терміну посівів та збору урожаю. Ось така головна проблема солодких червоних буряків.